Дорогі друзі, ви на каналі Roman Groves, ми далі проходимо Stalker два Серце Чорнобиля. Всім приємного перегляду, ми продовжуємо далі. Так, йдемо по голову того квашки, опроміненого дурачка. Блін, забув, що це необична гра тут. По цьому. Це нахуй. А так, а вона? Вона, о. Паркурчик, ніхуя себе. Так, сохраняємось. <clears throat> Так, патрони, чеки. Оп.
Привіт, сталкере, це Хорс. Бачу, ти на дах поліз. Це тебе професор відправив? Не чіпай квашку, будь ласка. Якщо хочеш допомогти, просто антенну вимкни. Ми самі були в якомусь сенсі зомбованими.
Бля, як туди далі?
Раптом і його можна врятувати. Просто потрібно більше часу, а спосіб ми знайдемо.
Ага.
Головне не втрачати надії.
Ти ніхуя не знайдеш. А знаєш що? Потому що ти сам станеш знов зомбі, блядь. Все нахуй. Так, ничка тут. О, Ладара. <clears throat> Надо буде повиложувати всяку фігню. Хм. Ну, блядь. Нахуй. Так. Надо сбегать, всякую хуйню повыложивать. Лишнюю.
А, до речі, вона ж поторгуває, точно.
Щось важливе?
Да, іди нахуй. Ха. Ах ти сука.
Нари...
Ніхуя. Не наїбав.
Сталкер? Професор Лодочка відразу помітив мою цікавість до техніки і всьому навчив. Можеш спокійно довірити мені свої прилади.
Гаджети. Ага.
Давай, показуй, що відремонтувати.
Хм. О, хоч щось.
Зараз усе виправимо.
Я трохи прихуєв, ну да ладно. Мерку нахуй. Тоже нахуй. Всё. Дякую. Тобі теж. Ох. Так, водяру типу виложуємо. Ну це тоже нахуй, це тоже нахуй. Ага, зажигалки. Ну ці пулі по-любому надо вонуть половину цього сюди. Половину цього добра сюди. Так. Ну, все, погнали. Так, сюди ми вибіжимо. Ага, до речі, спістить мене щось. Оп. Колбаса. Сюда на.
Поговоримо пізніше.
Ой, ти такий, блядь. Поговоримо пізніше. Блядь, і СВДху можна було взяти, ну да ладно. Колбаса. Все.
Слухай, сталкере.
О, сюди. А, бля, ні, не, не хочу сюди. О, вже сюди можна, добре. Бродяга вже дозволив. Так. Ага, ну все, лодочки збігать. Ну, бля, потім збігаємо. Біжимо шістсот метрів наперед. Ага, а мо... ні, стоп, він може детектора дати е, медведі, да? Оу.
Лодочка, лодочка. Де ти?
А, це ти?
Да, це я.
Слухаю.
Кірпальто.
Справу зроблено. Антенну я вимкнув. Тіло квашки можна забрати.
Дякую. Хорс, звичайно, мені цього не пробачить, але так буде краще. Краще так, ніж марна надія. Ось винагорода, сталкере.
Детектор відміть, це тема. Так, ладно, побігли. Так, ми вже практично дісталися сюди. Так, обичні стальні. А, давай мені теж це перезаряди. Так, давай перезарядку. По-любому якась хуйня має бути тут. Якщо не тут, то тут. Угу. М-м. Це все.
Мене хто-небудь чує? На станцію напали. Втратив свідомість. Йому все гірше. Будь ласка, хто-небудь, допоможіть! Мої координати!
Так. Тут ніколи не були. Перший раз. Серйозно. Це все. Ладно. Погнали. Нахуя ці ікла?
Ты, блядь, кабан. Ёб твою на... Охуеть.
Ей, прийом!
Побежу.
Хто-небудь! Хоч хто-небудь! Прийом!
Хтось почув. Тримайся, брате. Stalker? Допоможи! Там внизу хтось щось жахливе.
А, ч, ч, не хочу, не хочу тебе чути.
Воно з'явилося. І всі на станції як з глузду з'їхали. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило.
Хай мовчать! Тихо! Ч, ч, мовчати, мовчати, мовчати!
Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу. Я... Я тобі за це код від схрона дам.
Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була.
Ти дійсно... Дякую. Воно під земку забилося. Сидить, вичікує. А туди є безпечний вхід, але ключ лише у начальника зміни. Півночі. Він має бути на горі. Він іноді на дах виходить. Повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним.
Окей. Так. Погнали. Йдем пиздуємо. Ти, блядь. А це хто? Stalker?
А як мені... А де вони? За моноліт! О! Бля, а, а, угу. Ага. Значить, нам сюди. Та... Ага. Уб'ю я тебе. А, блядь, а як вище? Бля. Я тупий чи... Що? Так, бинти надо. Ага, вхід геть тут. Короче. Патрони на калаша надо, бо далі буде піздець. Йдем, пиздуємо, далі біжимо. Ага, драбина. <clears throat> О, водичку пив, не? А чо не водочку? ПКС нахуй. Нахуй надо. Так, ладно. Тепер нижче. Чом би ні? Ну-ну. Це все? Где море? Так, ладно, погнали. Плюсики йобані. <clears throat> Це магазин на що? Букет С два. А, короче. Що за хуйня? <clears throat> Ой, почули. Одна пуля, щоб голову собі зарядити. Де ти? Хм. Відпочивай далі. Так, лучше рівно нахуй, щось не вийшло у мене так, як я хотів. Так.
Так, побігли далі. Я сказав сказати бу, а я тебе вже уїбу. Угу. Не йди на... Ух ти, повний рот. Не йди на голос. А я понял, що ти мене уб'єш. Всі блокада. По-любому це. Так, убити контролера. Так, я всі блокади прийняв. Так що йди нахуй. Блять. Ябаний коліматор. А як довго. Ж пиздец. Мощно, мощно.
Синюх очамився! Чуєш?
Блять.
В тебе вийшло, stalker! Прикінчив таки потвору! А, тихше. У мене зараз череп лусне. Дякую тобі! Код від сейфа та координати скину. Бери, що хочеш. Так, хтось сюди йде. Мабуть, це підмога від Дубного. Піду зустріну.
Так. Нахуй цю хуйню, все тоже нахуй.
Так. Калашик. Ну. Так, от псі-блокади. Ще псі-блокада. Оба. О, те, що нам надо. Аптечок я набрав тут, конечно, валом. Так, який код? ноль п'ять ноль п'ять. Так, ладно, погнали.
Бачу двох полуденців. Потрібно перевірити їхній стан.
Так, тут мене з автомати стрілять хоч край, хоч.
Добре, я сказав, жодних свідків.
Бля, бінтів мене йобом. На, я викину.
Ти полудень, я зараз сидітимем поряд. Ненавиджу чарли. Злодій. Стояти! Ти хто ще такий?
Дід піхту?
Що ти тут забув?
А тебе їбать це не должно.
Полуденець найняв мене вбити небезпечного мутанта.
Це правда! І він все зробив! Потвора мертва!
Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера порішив? Ну, дякую. Зекономив мій час.
Отже, розклад такий. З Дубним сваритися не хочу. Він завжди за потрійним тарифом платить. І замовлення було чітке: зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полуденцю, можеш звалювати на базу, а от сталкеру і контуженому не пощастило.
Ще подивимось, кому тут не пощастило.
Саме так! Хильни відходів, виродку!
Зараз маслят зберу!
От виходить, яка у Дубного допомога. І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає. Та поклич він п'ятьох таких, як ти! Дякую. Ще раз. Полудень ми не повернемось. Як уявляю собі, що Дубний почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно. Синюх був правий. Краще нам піти.
Сховок, що ти мені дав, обчистив Тихий. Ви давно до нього заглядали?
Вибач, сталкере. Нам туди входити заборонено. Ось. Скинув тобі купони на ка пе ка, раз із хроном так вийшло. А взагалі, Тихий молодець. З полуднем зав'язав, торговцем став. Треба до нього переходити. Синюх давно хотів. Це я відмовляв. Думав, як же так? Братів підставимо. Дубного, бродягу. Тільки от братів не ми з Синюхом підвели. А Дубний з бродягою пущай нахрін ідуть.
Розкажеш мені про полудень?
Яка тепер різниця? Питай, сталкере.
Судячи з усього, ви якось пов'язані з монолітом. Розкажи мені про це.
Так ти не знаєш. Полудень і є моноліт. Був в минулому. Ми знаходилися під контролем виконавця бажань. Захищали його від усіх. Сталкерів, бандитів, вчених.
Молилися йому. Уявляєш? Ніхто з нас не пам'ятає тих часів. Зате інші в зоні пам'ятають. Кажуть, ми були безжальними вбивцями, фанатиками. А потім моноліт замовк. Фауст єдиний не забув його голос. Він каже, тоді ми були щасливими. Так ми і зараз могли би бути щасливими, без чужих страждань. Все, що треба, просто жити як люди.
Питань більше немає.
З'являться, звертайся.
Може.
Може.